Усім привіт! Ви на каналі OK:UA, з вами, як завжди, Оля, і сьогодні у нас буде відео, де ми будемо будувати, а саме це буде відео, де я хочу відтворити щось картинки Pinterest. А саме я вже робила подібне відео, посилання залишу в кутику, я прикріплю вам фотографію ось тут будиночка, який ми будемо робити, екстер'єр цього будинку, і хочеться відтворити щось подібне ось тут, на цьому, на цій місцевості, в місті Тартоса. Це неймовірно гарна місцевість. Я тут будувала колись весільну локацію, яку, ну, реально, вона мені дуже подобається. Взагалі, просто тут кольори дуже гарні цього міста. Тож, як ви бачите, ось цей будиночок я хочу відтворити. І також я маю, я маю ідею, як, як зробити зад будинку, точніше його подвір'я заднє, також з Pinterest, тож обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і пишіть в коментарях слово Pinterest, якщо ви не знаєте, що написати, а коментарі дуже важливо для кожного YouTube каналу, який хоче, щоб його побачили відео хоча б трошки більше людей. Тож буду вам дуже вдячна за коментар, можете написати слово Pinterest, якщо ні, можете написати щось своє. Завжди дуже цікаво читати і бачити хоч якийсь відгук. Е, і давайте починати. Тут у, в цьому будинку мені подобається дуже оці такі сходи, там де вони зроблені, напевно, ми зможемо зробити їх з платформи, тільки я от думаю, як це все правильно зробити. Е, так, треба поставити, напевно, спочатку, я от не знаю, спочатку ставити платформу, чи ставити оцей наш прямокутник, чи це квадрат. Ну, тут не сильно видно. Одним словом, я буду пробувати зараз це якось відтворити. Це завжди цікаво. І загалом я майже кожен свій будинок, не то, що я беру з Pinterest, але для того, щоб почати його будувати, я стараюся зайти в Pinterest, хоч якусь ідею побачити, і воно мене надихає вже будувати далі. Так, ось така форма. А чи це... Так, я її обов'язково переставлю назад. Е, і не знаю, будемо потім міняти. Мене, мені зараз цікаво зробити саме оцей перед, е, щоб він виглядав таким самим, як на фотографії, тож зараз буду пробувати. Тож, поки що в мене ось так це виглядає з платформами. Тут також всередині я підняла їх до третього рівня, бо інакше вони б не змогли ходити. І тепер я хочу поставити дах. Мені здається, що це правильний дах, хоча тепер я... А ні, мені здається, що це правильний, тільки його треба опустити, звісно. Може так? Розширити його обов'язково треба, це тут. О. Ну, потім можна також е, ще поміняти його, якщо щось не так, але зрештою я б його ще, може, тільки опустила, а так то, мені здається, дах досить схожий на те, що у нас е, на картинці, може так? Ні, все-таки чуть-чуть би вище я його зробила. І отак. Поки що так, нехай буде. І мені оце цікаво, Чи вийде мене поставити таку товсту оцю балку, чи це мені треба було тут все-таки стіну лишати? Хоча ні, стіна не була б гарно. Стіна точно не була б гарно, це треба якусь таку товсту білу. Так, але яку ж це вибрати? Якщо ця, ну, зрештою... Хоча там на фотографії вона ніби стоїть ось тут, ця балка. Просто бачите, на фотографії е, там ті сходи, вони більш плавно, хоча вони більше виходять також, е, вони ж виходять за дах. Е, може, то я можу так зробити. Якщо я зроблю ось це трошки сюди, чи так буде гарно, чи не дуже? Це трошки сюди. І ось ці сходи трошки сюди. <laughs> Так, і ось тут це можна видалити. Обов'язково видаляємо це. І це видаляємо. Я не можу це видалити. Ну, добре, я з цим розберусь. Може, так гарніше виглядає? Бо, зрештою, я дивлюся по фотографії, воно хоча б трошки виходить в сторону, ось ці сходи, тому я поки залишу їх ось так. Тож, я тепер хочу спробувати зробити терасу задню, і я бачу, не дуже багато місця в мене тут є, щоб зробити те, що я хотіла. Тому я просто тут зроблю ось так. Додам, напевно, може, все-таки трошки... Хоча я не знаю, я не впевнена, що цей будинок е, треба розширяти сильно. Але, може, все-таки кімнату я б і додала якусь хоча б, тому що боюсь, що мені <laughs> нічого не вміститься. А якщо я дам сюди, наприклад. Ось так. І як мені тепер тут дахом це зробити? Я можу в теорії дах продовжити. Ану, щоб він був таким довгим. Але чи це гарно виглядає? Він якийсь супер довгий цей дах. Ні, мені не подобається, коли він такий. Але що я можу тут придумати? Я можу... Я можу якось... Щось я можу придумати з дахом. Якийсь поставити інший, і тоді буде виглядати краще. Я вже зробила кімнати, точніше так, як вони мають виглядати. Тут у нас буде ванна, тут в нас буде коридор, ну, такий міні-коридор. Е, так, і тут у нас буде, я так розумію, кухня з столовою. Тут вітальня, тут спальня. Як наразі ось так в мене виглядає екстер'єр. Напишіть в коментарях, чи на вашу думку воно схоже. Я не додавала аж три каміна, ну, тому що мені здається, що такої потреби немає. Е, також я тут дивлюсь, чи не розширити мені ще трошки. Зараз. А воно тоді зі всіх сторін розширяє. Хм, я не знаю, чи варто, чи ні. Варто чи ні. Просто воно...
Якби там на фотографії вона дуже розширена. Ну, нехай тоді буде тут теж. Е, так, потім як додамо, звісно, тут е, травичку, кущики, буде ще гарніше. Я якось, чесно, думала, що у нас більше цих труб. А виявилось, що у нас не так-то й багато вибору. Але може, якщо так, якщо я її ще раз дам, наприклад, щоб було тут дві, якби її так продовжити, чи вийде в мене, а ну ближче. Бо там на фотографії ті труби так досить вниз ідуть. Ай, мені здається, що це не дуже гарно. Хоча, якщо так. О! Ось така у нас тут труба, вікна, двері, все вже є. Тож залишається таке одне з найцікавіших, це вже сам декор всередині. І так, що тут ще я дивлюся по фотографії на екстер'єр? Так, бачу, що там дві такі лампи. Зараз я спробую знайти. Можливо, ось тут. Так, дякую, Леонардо. Е, так, які б нам тут такі лампи повішати з цієї сторони? І я не буду ставити, ясна річ, перед входом е, оцих е, диванів, тому що нам, ну, у нас не влізе. Це Sims, треба виходити з того, що є. Не завжди, власне, вдається ці масштаби повторити такими, які я бачила їх на фотографії. Так, е, яким, яку мені вибрати лампу? Якусь таку, може, дуже звичайну, але прямокутну. Хм, є ось таке, таке. Багато вибору, але я щось не знаю, яку вибрати на вулицю. <laughs> А якщо така? Якщо така, то ні-ні-ні. Точно не підходить. Цікаво, бо я щось думала, що тут є якраз підходяще, але воно більш йде вертикально, ніж горизонтально, те, що я зазвичай використовую. А якщо взяти ось тут, подивитися, власне, з цих наших outdoor, ті, що предназначені, власне, для вулиці, призначені, перепрошую. Так, тут взагалі такого я не бачу. Такого я тут не бачу. Тому переходжу ще раз сюди і вибираємо якісь з того, що в нас все-таки є в грі The Sims. Я не знаю, це, мені здається, все-таки більш всередину. Ні, точно ні. А якщо це просто поставити, воно не дуже підходить, але мені здається, що... Але добре, ні. Взагалі треба, коли ставиш світло на вулиці, робити нічку. Не знаю, чому я вирішила це саме зараз. Просто побачила на фотографії і вирішила відтворити так, як на фотографії. А може не робити його, щоб воно було прямокутне, точніше, щоб воно було вертикально, горизонтально, а поставити вертикально. О, бо оскільки у нас набагато більше варіантів горизонтальних. Як ви думаєте, як би ви зробили на моєму місці? Бо я щось не дуже можу знайти такі, які мені подобаються. Та ні. Ну це ні, ну куди? Е, ось це, але в купу разів зменшити.
Ну, то давайте тоді ось це. Воно мені, до речі, подобається, гарно виглядає. Так, раз і два. А ось так я розмалювала середину в таких кольорах. Тут у нас фіолетово. Е, так, спальню я дала таку рожево-блакитну. Цікаве, мені здається, вийшло поєднання. А ванна сіро-сіра. Сіро-сіра, просто темно-сірий і світло-сірий. Е, тож, починаємо робити декор. Це я люблю дуже сильно. Я вже зробила ось цей супер-міні-коридор, але зрештою все тут є, можна куртки скинути, можна подивитись в дзеркало, кинути речі, там взуття поставити в ті полочки. І, зрештою, навіть є дзеркало, де можна подивитись перед виходом. Тож, коридор свою функцію виконує. Можна було б, звичайно, я люблю ставити теж якийсь пуфік, якесь крісло, але, ну, не влізло. Тут такого <laughs> нічого, тож буде без пуфіка. Хоч в теорії можна було б десь тут поставити, ось сюди, але я не хочу впихувати. І тепер я хочу зробити кухню. Кухню я хочу зробити якого кольору? Я думаю, якась би тут біла чи сіра підійшла би. Я вже доробляю кухню разом зі столовою. Тут у нас стіл, і я, оце думаю, може то жовте підібрати, хоча воно не дуже тут буде пасувати. Які тут мені стільчики підібрати, я щось не можу вибрати. Все ніяк. Які будуть тут пасувати? Може, такі білі просто, до речі. Раз, два, три, чотири. І тепер я дивлюся, не дуже прикольно виглядає, тому що, а може так? Не дуже прикольно, бо там не можна було пройти. А якщо так? Хм, щось в мене, напевно, ці стільці треба забрати. Буде без барних. Якщо дати так, то мені здається добре, бо якщо ось так, то не дуже добре, а так краще. Е, щось поставимо зараз гарне, якусь лампу е, на сам стіл. І моя кухня готова. Я не знаю, прикольно, до речі, я щось давно не брала саме цю кухню такого кольору. Треба брати її частіше. Так, я можу це поставити просто посередині? Ці свічки файно, можу. Ні, вони не посередині. О, тепер посередині, тільки я все-таки би колір о, отакий би дала. І що ми можемо тут ще? Якісь картини. Можна тут буде вмістити там з іншої сторони. Зараз повішаємо щось гарненьке. Е, так, які в нас? Ну, це я старій Home Decorator, це дуже гарно. І оці мені постери дуже сильно подобаються. З кита лофт, здається. Ні, ну тут він не дуже буде пасувати. Точніше, воно б пасувало, але місця не так багато для того всього, щоб я могла поставити. До речі, перед тим я будувала Е, квартиру, що ж як будувала? Будувала це так неправильно буде сказати. Ми робили ремонт квартири в шикарному районі Сан-Мішуну, там такий найдорожчий шикарний район. Е, можете подивитися, посилання залишила в кутику, то там я використовувала, власне, ці постери, до того я, власне, це все веду. І я задоволена тією квартирою, хоч під час цього, під час того відео я це повторила і так немало разів. Просто дійсно дуже сподобалось те, що вийшло. Е, можна дати ці штуки, ну, нехай будуть ці. Вони мені по кольору тут підходять. Що ми можемо ще дати для кухні? Зараз я подивлюсь, а до речі, я ж можу дати шафки зверху. Чого ні? До речі, до речі, до речі, повторила я ще раз це. Е, можна дати ці шафки. Я думаю, що це ж звідси. Та, я сподіваюся, що це правильні шафки. Ось це вони чи ні? Я зараз поміняю колір, та я розумію, що це, здається, колір неправильний, а якщо... Ні, здається, що не вийде шафки, тому що в нас тут не хватить так, щоб їх обставити. Точніше, боже, зараз нам не хватить е, місця. В мене квадратики не так розставлені, щоб воно вмістилось, тому що у нас тут вікно, на вікно залізе, негарно буде. Тому можна дати якісь полиці звичайні, до речі, а чого ні. Полиці у нас тут, об'єкти за функціональністю, і це surface, покриття. Переходимо сюди, і це сюди. І тут у нас є різні полиці. І я би взяла би якусь найзвичайнішу. Ось таку. Хоч бачите, от воно все не вписується мені тут по ширині. Може, якась звичайніша ще є? Ця ні, бо кольору не підходить. Така біла. Ну, таку білу дам. Раз. І все. Зрештою, там мені теж не буде вміщатись. А що я можу дати на цю полицю? Я можу дати там якісь приправи хіба що, бо книжки туди кухонні не влізуть. Угу. Зараз я подивлюсь, що я можу там дати. Можу дати ось це. Раз. Тепер ще одні приправи. Хоч у нас там вже стоять такі подібні. А що я можу ще тут дати? Тут багато так, щоб аж влізти, то не влізе. До речі, я можу це сюди поставити, але ні, не хочу, бо там можна ж буде, буде якби готувати. Навіщо лишній раз забирати місце, де можна щось приготувати? А чи влізе мені ось цей ж? У, клас! Влізає. Добре, я тоді ще... А якщо це... Ні, ну мило нам не треба. Так, а що ще може влізти? І ще одна рамка. Хочу вибрати ось цей диван з нашого класного, дуже гарного додатку «Старша школа». Е, він точно буде пасувати тут, наприклад, навіть фіолетовий. Ні, фіолетовий ні. Але я дивлюсь, цей, напевно, завеликий буде, та мені сюди. Та да, і зрештою це не той стиль. Дивлюсь, які ще би я могла вибрати. Ну, оці дуже гарні з самого Home Decorator.
Угу. Але він задовгий, я так підозрюю. Та нам такий не підійде. І можна створити свій власний диван. Можна взяти також звідси. До речі, якщо б я взяла цей диван, я думаю, що це було б класно, бо він білий, але має фіолетові подушки. А в нас тут якраз це підходить по стилю. І він не займає багато місця. Супер. І тепер я його все-таки дам трохи далі. І я хочу тут повішати якісь м, шторки. Так, секунду. Які це можуть бути? Дуже оригінально, Оля, дуже оригінально, але що робити, як я їх, правда, дуже люблю. Е, так, а якщо я, до речі, тут дам такі м, штори, хоч я, я щось не думаю, що це гарно. Ні, я їх заберу звідси точно, бо вони заважають екстер'єру, а нам все-таки залежить теж на правильному екстер'єрі саме в цьому будинку. Ось така вітальня у нас вийшла, і поставила я тут навіть шахи. До речі, щось можна ще й на ту стіну дати, а то я не побачила. Не залишаємо вільні стіни, оскільки у нас і так їх дуже мало. Де була б вільна стіна, то все в вікнах та в наших тих дверях. Тому які ж можна дати тут плакати? Такі прикольні, прикольні, все таке прикольне. Але що би я вибрала? Це може бути... Ні, може не плакат, може все-таки картина з додатку Home Decorator. Тільки я б її знайшла. О, до речі, що це таке? Ага, це якісь такі постери. Ні. Постери не хочу, ось це хочу повішати ось тут. Але чи воно буде тут пасувати? Чи є в нас щось таке світліше? О, якесь таке. Хм. Я не впевнена, що воно, до речі, тут пасує. Це зелене теж. Ну, я не до кінця впевнена, хоч розмір точно хороший. Я дам ось цю картину. Ось я доробляю вже також ванну. До речі, треба рушник припідняти, бо він буде мокрий, як вони будуть митися. А, я розумію, чому так, тому що я підняла там через фундамент саму кімнату, і воно тепер трошки все змістилось. Е, так, це можна... А, ні, це нормально. Е, так, а яке би нам тут дати дзеркало? Зараз я подивлюсь. І, до речі, треба додати ще й світла, бо що світла мені мало. Дзеркало можна дати ось таке, яке буде світитись. Так, воно мені подобається, я його люблю. До речі, я ніде не давала рослини. Що це зі мною сьогодні? Точно, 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 це треба надолужити. В ванні я можу дати ось таку підвісну. Ось сюди. Але треба не забути обов'язково по кімнатах розставити. Я не знаю, як в мене так вийшло, що я за це все забула. Тут у нас, до речі, боже, яка гарна ця квітка, але вона мені не влазить. Так, тут обов'язково може щось постояти. Яка би це могла бути рослина? Чи вона сюди влізе? Якраз влазить. Ось так. І якусь треба обов'язково ще поставити в вітальні.
А яка це може бути така? Хм, така, щоб вона не, не надто багато місця займала. Ось ця, я її так люблю. Але куди? Сюди? Можна дати і сюди. Ось таке ліжко з мій улюблений дизайнер я вибрала для нашої спальні. На мою думку, підходить дуже добре. До речі, я все ніяк не можу використовувати оці от наші такі столики. Вони мені ніде не пасують. Не знаю, я якось маю з ними проблему в плані кольору. По величині вони прекрасні, а з кольором я завжди маю якісь, не знаю, що воно мені не підходить, хоча я зараз дивлюсь, а якщо сюди я дам ось цей. Ну, власне, от мені надто той рожевий, надто яскравий. По факту ось це нам підходить, то я дам сюди, а з іншої сторони варто давати чи не варто. Тому я зроблю ось так. Там, там лампа, яка стоїть, а там лампа, яка буде на цій поличці. Хочу дуже вам показати, яка спальня в мене вийшла. І я зараз дороблю ще терасу, поставлю там гриль, тут, до речі, вже стоїть камін. І покажу після того вам повністю, яким будиночок цей вийшов. Тож, ось такий будиночок в нас вийшов в місті Тартоса. Дуже гарному місті, в якому обов'язково треба пограти, тому що, ну, дивитись за цим всім, яке тут все оце таке блакитне, гарне. Не знаю, я в захваті. Хто тут у нас прийшов? Панянко, я не знаю, що ви тут робите. Тож, давайте перейдемо до огляду будинку. І попадаємо ми одразу в кабінет. В який кабінет? В коридор. Так, в коридорі в нас тут є шафка, де можна перезутися, є дзеркало і є де навіть кинути куртки. Потім ми попадаємо в кухню. І ось така кухня, де все в нас помістилося. І навіть є ось такий немаленький столик. І я тут поставила ось такі двері. Я вважаю, що це двері. Так, вони ніби як арка, вони не закриваються. Але я не розумію, чому Sims не може зробити так, щоб ми могли закривати фіранки і ось такі штори. Е, точніше, такі фіранки, не такі фіранки, взагалі фіранки і ось такі двері. Тому що, ну, подивіться, як гарно, що вони зараз привідкриті. Можливо, гарна погода, привітрити кімнату і ось таким класним виглядом. І я тому, власне, поставила ці е, двері, хоч це і як арка вважається. Ось тут у нас така спальня, є там такий фіолетовий фуфік, це не спальня, це вітальня, так? Можна пограти шахи, можна почитати книги, можна подивитися телевізор. Досить, як на мою думку, вийшло більш-менш просторо.
Тут у нас ванна, де є і душова кабіна, і сама ванна, і є таке віконечко, теж з гарним виглядом. Тож все на місці, ванна кімната в таких спокійних сірих, білих, сіро-білих кольорах. Тут в нас наша спальня. Спальня в нас ось таких кольорів, рожево-бірюзових, можна так сказати, та. Але тут передаємо, надаємо перевагу тут, хотіла сказати, що рожевим, але зрештою стіни бірюзові, тому, власне, бірюзово, бірюзово-рожева спальня. Ось так вона виглядає. Є тут також стіл з комп'ютером і ось такий офігенний вигляд. Подивіться, як гарно собі встаєш зранку, і ось такий вигляд тебе зустрічає. Я би тільки його фоткала і фоткала. Дуже багато тут вікон і дуже багато таких дверей, які мають собі скло, тому що надто гарно за вікном, щоб це приховувати. І виходимо на терасу. Тут ми бачимо ось такий камін. Я тут е, уявила собі, що перед цим каміном можна поставити стільці, якщо хочеш посидіти біля цього каміну, а не змогла їх поставити, тому що це вже якраз кінець е, ділянки е, біля того каміна, і, і вже там стільці не вміщались. А якщо ви маєте якісь такі стільці в грі The Sims, які можна взяти з собою в багаж, то можна завжди буде їх поставити собі біля того каміну. Тут у нас є гриль, де можна погрилювати. Також у нас є стіл, де можна посидіти, поїсти, відпочити. І загалом ось так це все виглядає. Якщо вам сподобався цей будинок, він є в галереї The Sims, тому обов'язково заходьте в мою галерею час від часу, там це все можна знайти. Пишіть в коментарях, чи на вашу думку схожим вийшов цей будинок. На мою думку, більш-менш так. Я те, що змогла передати з гри The Sims, то й передала. А цікаво буде почитати вашу думку, чи вам сподобалось, як вийшов в мене цей будинок, і чи схожим він вийшов на той, який ви бачите на фотографії. Чи грали ви, до речі, в місті Тертоса? Я ні, але обов'язково треба пограти, бо я кажу, дуже мені це місто подобається, все забуваю якось сюди переїхати. Ох, тут в мене вже якісь люди йдуть всередину будинку, ну нехай вона йде, вагітна жінка нехай проходить. О, бачите, заодно вона нам показує, що е, ці сходи функціонують і все працює. Тож, якщо вам подобається цей будинок, в галереї можете його знайти. О, у нас тут Welcome Wagon, одним словом, дуже багато всього відбувається. А я вам кажу дуже дякую за це відео, пишіть свої коментарі, це дуже допомагає каналу. І загалом конкретно цьому відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео на цьому каналі.